У Львівському музеї Івана Франка відтепер проводять театралізовану екскурсію англійською мовою. Вона називається «Франчата про тата». Екскурсоводи Христина Рикмас та Ігор Медвідь грають ролі дітей Івана Франка – Петра та Анни.
До нас приходять не тільки українці, але й іноземні відвідувачі. І дуже часто, коли вони зі мною спілкувалися, вони розказували про те, що є така, в принципі, проблема, що коли приходиш в музей, не в кожному музеї вони можуть прослухати екскурсію.
Наші екскурсії театралізовані, так, вони костюмовані, вони відображають епоху цього часу. У нас є звуки в музеї, які доповнюють екскурсію, скажімо, грає фортепіано, на якому грала Ольга Франко, чи закипає в їдальні самовар.
На екскурсію завітали викладачі іноземної мови одного зі львівських університетів.
Хочемо познайомитися ближче з творчістю Івана Франка через англомовний аспект, бо екскурсія буде англійською мовою. Для того, щоб потім розповідати про це студентам, а також гостям, колегам тих, які приїжджають до нас з Америки.
Екскурсія написана на основі спогадів Петра та Анни Франків. Вона розрахована на відвідувачів, починаючи зі старшого шкільного віку, говорить Христина Рикмас.
Brother, have you come back? Sister, dear, I'm so glad to see you. I remember right before the war, you went to our relatives in Kyiv. How much time?
Крім розповідей про життя Франків, відвідувачі можуть почути пісні, що співали в їхній родині.
Туман яром, туман долиною, туман яром.
Театралізована екскурсія триває близько 45 хвилин. За цей час екскурсоводи показують відвідувачам кімнати будинку Івана Франка, спальні, їдальню, бібліотеку та салон.
На екскурсії я, звичайно, не вперше, бо я львів'янка, але на англомовній екскурсії вперше було дуже гарно. Дуже гарно представлено, дуже емоційно. Я думаю, що іноземні гості, які приїжджають до Львова, для них це буде дуже гарне місце прийти і дізнатися про Івана Франка.
За інформацією керівниці управління туризму Христини Лебідь, іноземці до Львова їдуть попри війну. Здебільшого це волонтери, учасники дипломатичних місій тощо, каже вона.
Станом від 1 січня по сьогоднішній день туристів, які завітали по туристичну інформацію до нашого центру, було 234. Це є гості з Польщі, США, Великобританії, Франції та Німеччини. Усі вони цікавилися інформацією логістики по місту. Також вони цікавляться можливістю відвідування галерей, великою популярністю користується Львівська опера.
За словами Христини Лебедь, якщо порівнювати, до прикладу, з 2018 роком, тоді за аналогічний період до туристичного центру звернулося понад 7 тисяч іноземців. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.